Це дуже неприємно визнавати, але саме ті фінансові переконання, які закладали нам, в тому числі батьки, з самого дитинства, і є основною причиною того, що ми не можемо досягнути успіху. І в цьому відео я розберу ці фінансові переконання, тому що я чітко розумію, що якщо б вони були в моїй голові і далі, я би точно ніколи не заробив свій перший мільйон. І я впевнений, що це відео для багатьох із вас буде ключовим в житті, і через деякий час ви згадаєте, що ваша трансформація почалась саме з нього. І перше переконання, яке дуже глибоко вкорінилось в нашому суспільстві, це те, що для того, щоб жити добре, для того, щоб досягнути успіху, вам обов'язково потрібен диплом, вам потрібно навчатись в вузі. І ви знаєте, я розумію наших батьків, тому що вони нам закладали ці думки. В їх житті інших соціальних ліфтів, в принципі, не існувало. І дійсно, тоді ще в Радянському Союзі потрібно було йти в вуз для того, щоб здобути якісь знання, навички і працювати по професії і добре заробляти. Зараз світ змінився, так не працює. І що отримують ті, хто іде вчитись в вузу? Насправді вони, по-перше, втрачають купу часу, вони, знаєте, переносять свою відповідальність на вуз. Ну, типа, я вже і так навчаюсь, можна не думати про своє майбутнє. І це ключова проблема. Крім цього, вони навчаються тому, що в житті не знадобиться. От просто згадайте ситуацію. Ви щось вчите, ви думаєте, точно потрібно вивчити для того, щоб отримати класні оцінки. Ви здаєте на оцінку, а потім ці знання ви забуваєте. І ви розумієте, що в житті вони ніколи вам більше не знадобляться. Якщо із реальних плюсів, то насправді можна подумати, що ви здобуваєте оточення в універі. Я з цим погоджуюсь, але частково, тому що правильне, класне, мотивуюче оточення тих людей, які так само розвиваються і прагнуть чогось більшого, можна знайти досить швидко і досить просто. І не потрібно, знаєте, чекати, поки ті люди, з якими ви вчились, там через десять-п'ятнадцять років кимось стануть. Просто наведу приклад із мого життя, коли ті люди, з якими я навчався на одному курсі, мої однокурсники, далі зубрили предмети, на третьому курсі, я пам'ятаю це, я зрозумів, що я хочу жити інакше. І я тоді почав шукати, чим можна зайнятися. І тоді в моєму житті з'явилася сфера маркетингу, онлайн, діджитал, ось ця вся історія. І уже на четвертому курсі, коли вони далі пішли вчитись, я вже з універу пішов, вже пішов з навчання, я отримав, ну, наскільки значні результати, що для них це було чимось, ну, абсолютно нереальним. Я дуже сильно їх здивував, вони прям, ну, дехто з них мені почали писати, респектувати, хтось почав говорити, що я займаюся якимось скамом, ну, якось оправдувати те, що в них немає такого результату. Але, знову ж таки, якщо б я залишився в універі, якщо б я переклав би відповідальність, якщо б я навіть на максимум старався би в тій системі використати всі можливості, я так і робив, до речі, тому що в мене всі п'ятірки були, я був найкращим учнем. Чого б я досяг, чого б я добився? Питання залишається відкритим. Але я за рік зробив величезний результат і реально такий от life change, який всі хочуть пройти на власному досвіді. Друге переконання я насправді вважаю найстрашнішим, тому що воно погубило долі мільйонів людей, десятків мільйонів. І ви точно з ним уже зіштовхувались, коли навіть подумали і, можливо, озвучили свої плани навіть найближчим друзям, можливо, батькам і так далі. Я думаю, ви здогадуєтесь, що це якраз страх осуду і страх того, а що подумають інші люди. І я це теж проходив. Зараз поділюсь своїм досвідом і точно впевнений, що ви перестанете з часом боятись думки інших людей. Перше, що вам потрібно зрозуміти, вони ніяк не можуть повпливати на ваш результат. І я вас хочу попередити, якщо ви дійсно почнете змінюватись, якщо ви почнете розвиватись, почнете будувати бізнес, а можливо навіть вести соціальні мережі і відкрито про це говорити, то дев'яносто п'ять відсотків ваших знайомих, близьких, рідних почнуть вас осуджувати. Хтось із благих намірів, тому що комусь це просто буде здаватись чимось занадто ризикованим, але значна частина людей буде осуджувати вас саме тому, що вони заздрять, тому що вони розуміють, що у вас може получитись. І найкраща їх стратегія в даний момент – це згасити вас, зробити так, щоб ви були такими, як і вони. І це страшно, тому що більшість ламається, більшість не може конкурувати і протиставляти свою думку думці всіх інших людей, які вас оточують. Якщо ви знайдете ту людину, яка вас буде підтримувати, тримайтесь за неї. Але це виключення із правил. Тож у вас є вибір здатися і стати таким, знаєте, нормальним, або ризикнути відносинами з іншими людьми, зрозуміти, що насправді більшість із них, ну, не мають якоїсь особливої цінності для вас, і ви точно знайдете ще більш крутих друзів, щирих, відвертих і так далі. Ризикнути цими відносинами і піти вперед до своїх цілей. Я раджу робити саме так. І є маленький нюанс, це такий, знаєте, спойлер на те, що вас чекає в житті. Коли ви досягнете значних результатів і будете, ну, об'єктивно красавчиком, ті люди, які вас знали на початку, які вас критикували, які вас, можливо, навіть булили, принижували, вони почнуть говорити, знаєте що? Ой, то я вірив, що в тебе вийде, ой, ну ти красава. Іншим почнуть розповідати, то я знав Влада ще тоді, коли він тільки починав. І це лицемірство, з яким ви теж точно зіштовхнетесь. І я вам раджу ніколи не реагувати на критику. Якщо ви почнете піддаватись цим емоціям, якщо ви почнете знаєте, входити в цей діалог і якось об'єктивно, по правилам намагатись переграти цю людину, то ви насправді перейдете в то поле, де правила ставить тільки та людина. І ви вже точно програєте, як мінімум енергетично. Якщо навіть якійсь людині ви щось доведете, ще мільйони чи мінімум тисячі будуть тих, з ким ви ніколи не справитесь. Вам не потрібно думати, що про вас думають. Не потрібно думати про те, а як я виглядаю в очах інших людей. Якщо у вас є правильний моральний компас, ви не робите щось об'єктивно погане. Просто робіть те, що ви намітили. У вас є свій план, ви його реалізовуєте. Думки людей міняються постійно. І навіть ті, хто про вас говорив максимально погані речі, буквально через декілька днів може стати вашим фанатом. І немає більш мінливої речі в світі, ніж думка людей. І якщо вона вас зупинить, якщо ви боїтеся цього осуду, ви маєте з собою домовитись, що вам абсолютно фіолетово на то, що подумають інші люди. Я дам вам лайфхак. Ви можете заблокувати їх. Ви можете просто відписати від свого інстаграму, якщо ви будете розвиватись медійно, і вам стане легше. Саме так я робив. Потім про мене дізнались люди, ті, які від мене були вже відписані моїми ж руками, і потім вони вже мене почали, скажімо так, визнавати. Тому я дуже хочу, щоб вас ось цей от страх, це переконання не зупинило.
People will start believing.
I don't give a shit what people say. I never did, I never do. What people say does not matter to me, because whatever you do in life, good or bad, there's always gonna be somebody.
Тепер давайте поговоримо про те переконання, яке заставляє багатьох людей працювати на своїй реально ненависній роботі роками в надії щось змінити. І звучить це фінансове переконання так. Великі гроші заробляються лише важкою працею. І це абсолютно не так. Чим більше в мене досвіду в бізнесі, тим краще я розумію, що немає прямої кореляції між тим, наскільки важко, наскільки багато ви працюєте, і тим, як ви заробляєте. Велика правда заключається в тому, що великі гроші заробляються точковими рішеннями і грамотним ризиком. Якщо подивитись зверху, то це все в правильній ніші. Тобто ви обрали нішу, ви робите правильні дії, інвестуєте, ризикуєте, і у вас виходить. Немає такого, що ви маєте поставити якийсь рекорд по кількості годин, скільки ви працюєте в день чи щось таке. Ні. Якщо ви подивитесь на тих людей, які працюють дуже сумлінно і важко, в основному це ті люди, які максимально нещасливі, у них купу проблем зі здоров'ям є, і вони ну точно не заробляють багато. Я не хочу приводити приклад, щоб не образити людей цих професій, тому що потрібно поважати кожну професію, і період життя цієї людини так само потрібно поважати. Проте немає залежності. Це те, що потрібно вам визнати. А знаєте чому? Тому що по факту інтернет зробив можливості абсолютно рівними. І тепер задумайтесь про це. У всіх є однакова можливість зайти в той же YouTube і почати дивитись, можливо, мої відео, інші навчальні відео, курси і так далі. Але чому ж дев'яносто п'ять відсотків людей цим не займається? Насправді, коли ви задумаєтесь на рахунок цього, то ви зрозумієте, що більшість людей, ну, дуже схожі, знаєте, на таких ботів і ен пі сі. Вони не хочуть нічого, не прагнуть нічого більшого, і їх дуже легко обійти, тому що вони стоять на місці. На фоні цих людей, навіть коли у вас результат буде, ну, не сильно такий вау, в рамках мого життя, можливо, але на фоні тих людей, середньостатистичної такої людини в Україні, ви будете дуже сильно виділятись. Це те, що я вам хочу донести. Результат можна отримати досить легко і не потрібно обіграти десять мільйонів, двадцять, тридцять мільйонів людей в Україні. Тому що, знову ж таки, ці тридцять мільйонів із там сорока в Україні, вони просто стоять. Мінімум тридцять мільйонів людей, а то набагато більше, тридцять п'ять, тридцять сім, тридцять вісім, вони стоять на місці і вони абсолютно не хочуть того, чого прагнете ви. Тож ваш вибір – або використовувати можливості інтернету і навчатись прокачувати себе, або Netflix, TikTok, Рілси і тільки це. Однакові можливості, тільки ваш вибір, яка пігулка, червона чи синя. Приклад з мого життя. Якщо б я після навчання пішов би сумлінно працювати, служити, можливо, через деякий час в мене була б заробітна платня сімсот баксів. Мені б цього не вистачало на сім'ю так точно. Можливо, через десять-п'ятнадцять років мені, як і моєму батьку, видали би службову квартиру вартістю двадцять п'ять тисяч доларів. Щоб ви розуміли, таку суму я заробив менш ніж за півроку з того моменту, коли я вже пішов з навчання і почав прям серйозно займатися бізнесом. Задумайтесь, ви за декілька років можете заробити те, що звичайні люди суперсумлінною, важкою, а то й фізичною працею заробляють десятками років. І ще один приклад. Коли я почав займатися такою інтелектуальною працею, ще в момент, коли я навчався, мій одногрупник пішов на склад вночі грузити мішки. І він надірвав спину буквально за п'ять днів, заробивши скільки? тисячу п'ятсот гривень.
Наступне переконання є причиною того, що люди бояться бути багатими, тому що їм здається, що багатство не робить людей щасливими. І я точно впевнений, що якщо б в мене було все погано з відносинами, стосунками, здоров'ям і так далі, але дуже багато грошей, я був би менш щасливий, ніж якщо б в мене було це все одразу. Але говорити це може тільки та людина, яка ніколи не мала оце багатство. Чесно, я би завжди обрав саме те життя, де є велике багатство, тому що я розумію, що в першу чергу гроші – це про свободу. Ми не говоримо, знаєте, про покупку конкретних luxury речей. Це точно не найголовніше в житті. Але коли у вас є достатня кількість грошей, ви можете себе почувати вільно. Ви можете подарувати так само цю свободу своїм батькам, яких ви безмежно любите, я впевнений, своїм рідним, своїм близьким, своїм друзям. І в цьому є величезний кайф. Насправді, якщо б в мене не було достатньо грошей, я би не зміг реалізувати ті мрії, які роблять мене щасливими. Тому гроші – це інструмент. Звичайно, тільки через те, що у вас вони є, ви не станете багатими. Але коли ви правильно вмієте їх використовувати, це все приносить вам величезну кількість задоволення, енергії, мотивації, і в цьому величезний кайф. Я би точно без грошей не зміг би реалізувати такі мрії, як подорожувати. Я вже був, я недавно порахував, приблизно в двадцяти країнах. Я би не зміг купити собі автомобіль. І це питання оцієї дитячої мрії. Дитячої мрії, яка в моїй голові була більше двадцяти років, я її зміг реалізувати. Я допоміг батькам, я купив татові квартиру, мамі автомобіль. І я постійно допомагаю різним людям, які мені близькі, і створюю саме те життя, яке я хочу бачити, те життя з картинки, яке ще, можливо, сім років назад мені здавалось, ну, знаєте, нереальним, типу фільм. Але коли ти реалізовуєш цей фільм, це кайф. І ваше життя точно зміниться, воно буде абсолютно іншим. Гроші точно не роблять людей поганими, вони проявляють лише оцю реальну сутність кожної людини. Цей реальний характер, тому що, знаєте, зникають ті стримуючі фактори а, роботи, кредитів, зобов'язань інших. І людина може себе повністю проявити, показати такою, якою вона є насправді. І часто ці люди достатньо погані в житті, але це не означає, що гроші – це щось негативне. Ви навпаки маєте розуміти, що гроші – це кайф, і їх просто потрібно правильно використовувати. І я приведу один приклад, який ви всі зрозумієте. Якщо у вашому житті станеться горе, хтось із ваших близьких захворіє, серйозно захворіє, що б ви обрали? Бути багатим чи бути бідним? Мені здається, вибір абсолютно однозначний. І в житті стається багато чого, в тому числі негативного. І саме гроші – це той фактор, який пом'якшує біль від всього, що може з вами статися, або майже від всього. І нарешті останнє переконання, яке я хочу сьогодні розбити повністю, це те, що в молодому віці неможливо стати багатим. І для того, щоб стати забезпеченим, досягти якогось, ну, значного успіху, потрібно десятками років працювати в одній ніші, або не обов'язково в одній ніші, але тільки десь до сорока років можна заробити значні статки. Ні, це неправда. Зараз поясню чому. Як би банально це не звучало, але чим раніше ви стартуєте, тим раніше ви зможете досягти успіху. Це абсолютна правда. Але вам не потрібно розраховувати, що якщо вам вісімнадцять років, буквально за один рік ви змінили своє життя, стали багатим, купили все, що хотіли, відправили маму на пенсію, постійно її плати. Коротше, ні, такого не буде. Скоріш за все, але бувають і такі історії. Проте, вам потрібно пам'ятати, що головна задача, коли вам навіть немає ще двадцяти років, заробляти саме знання і навички, здобувати їх. Можливо, навіть в двадцять один, в двадцять два. Це головне для того, щоб уже десь в двадцять чотири, в двадцять п'ять, до тридцяти реалізуватись. Ще раз, перше і головне – це навички і досвід. І коли ви приходите на зустріч з вашим потенційним клієнтом, з партнером, і у вас вже є те, за що він вас цінить, а це якраз знання, навички, досвід, кейси, то взагалі без різниці, скільки вам, навіть якщо вам вісімнадцять, ви вісімнадцятирічний підприємець, який відкрив класний EdTech бізнес або e-commerce. Вау! Вау! Вас будуть просто хвалити і вас визнавати. Навпаки, я в своїй історії зустрічався з тим, що дядьки вже тоді, це для мене були дядьки, десь там двадцять вісім, тридцять, тридцять два роки, говорили, що я красавчик, що я в цьому молодому віці, там двадцять-двадцять один рік, от уже скільки вмію і знаю. Тому це точно не буде перепоною. Вам не потрібно боятись свого віку. Вам не лише двадцять один, вам уже двадцять один, уже двадцять, уже вісімнадцять. І цього достатньо. Ви знаєте, я не стартував п'ятнадцять-шістнадцять років, але я знаю ті історії тих людей, тих дівчат, хлопців, які в цей вік, якраз в цей час стартували, і я їм трошки заздрю. Чим раніше ви почнете, повірте, тим раніше ви скажете: бля, кайф, оце я красавчик. Тож будьте готові працювати, сфокусуйтесь на головному, дайте собі декілька років, і я впевнений, що багато тих людей, які зараз дивляться це відео, З часом скажуть: дійсно, в мене вийшло, дійсно, Влад був правий. І частково ви повторите мою історію, але найголовніше, ви напишете свою історію життя. Отже, це були п'ять головних таких токсичних фінансових переконань, які тримають людей в бідності. І є ще одне, що я вам сьогодні не розповів. Будь-яке мислення, навіть супер прокачане, не має ніякого сенсу, якщо ви не почнете просто тупо діяти. І якщо у вас є питання, а чим конкретно зайнятися, яку нішу обрати, то в мене дещо для вас є. У мене є відео, в якому я розповідаю про те, як стартувати в ніші запусків, що це таке, як це працює і як заробити свої перші гроші уже найближчим часом. Якщо вам це цікаво, переходьте ось сюди, відео, дивіться його і кайфуйте. Побачимось в наступних відосах.